Постійно мерзнете, а у вас погано працює опалення, а тепла піжама і навіть кілька пар шкарпеток не рятують? Тепле ліжко і неймовірний комфорт вам забезпечить електропростирадло «Затишок» від Розпакуй ТВ. Зігріє, активізує кровообіг і забезпечить міцний сон. А ціна усього від 599 гривень. Але поспішайте, розбирають швидко. Розмір електропростирадла 120 на 160 сантиметрів. Два режими нагріву для оптимальної роботи. Легкий для прохолодної пори і більш інтенсивний для сильних холодів. Перемикайте їх одним рухом за допомогою зручного пульта, який завжди під рукою. Довжина кабелю живлення 200 сантиметрів. Виконане простирадло з практичної, приємної на дотик антиковзаючої тканини. Простирадло «Затишок» – це відмінне рішення для дітей, для літніх людей і для студентів у гуртожитках. Забезпечте собі комфортний сон, незалежно від погоди, незалежно від якості опалення. Замовляйте електропростирадло «Затишок» усього від 599 гривень. Телефонуйте!